Я вам зараз покажу, як я обрабатую панельку. Побризали спеціальним засобом. У мене вже розведений, все добре. Дивіться, бачите? Ось деякий колір в нього має. Берете. Це вже фінальний етап. Вон, бачите, яка різниця? Вон де. Тут натерте вже, тут ще ні. Бачите, різниця є. Не треба наносити далі хімію. Просто ми гарненько, гарненько її втираємо. Наносимо плавними, чіткими рухами. Обязательно, отут, обязательно ми проворачуємо всі мелкі деталі і питаємо залізти всі деталі. Бачите? Чітко, красивенько. Ну як, різниця є? А ну. Бачите, різниця яка? Ось де наносений розчин, ось де без розчину. Так що звертайтеся до нас на автохімчистку.